Фонтан Треві в Римі є найамбітнішим і самим великим фонтаном в стилі бароко, побудованим у сімнадцятому столітті. Його висота майже двадцять шість метрів, а ширина складає майже п'ятдесят. Треві – один з найвідоміших туристичних місць. За легендою, ще в дев'ятнадцятому році до нашої ери на джерело для акведука римським воїнам вказала молода діва, на честь якої акведук отримав назву «Невинні води». З цього акведука і був зроблений пізніше фонтан, на будівництво якого пішло майже тридцять років. Архітектор Сальви не дожив до втілення проєкту в життя. Лише через одинадцять років після його смерті Треві запрацював. Довгий час воду з фонтану вважали найсмачнішою і навіть доставляли в Ватикан щотижня. Праворуч від фонтану є так звані трубочки закоханих. За легендою, молоді пари, попивши з них, будуть кохати один одного все життя. Але сьогодні пити воду з Треві не можна, вона технічна. Мінерал, з якого побудований фонтан, травертін, з карбонату кальцію, що утворюється з джерельної води. Звідси і назва. Багато людей загинуло під час будування споруди, яка щодня прокачує вісімдесят тисяч кубометрів води. Міф, що зародився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році після показу фільму «Три монети в фонтані», наступний. Правою рукою слід кинути монету через ліве плече. Перша монета – ви повернетесь в Рим ще раз. Друга монета – ви закохаєтесь. Третя монета – вийдете заміж. Стародавні римляни теж кидали монети в воду, щоб боги води благословили їх подорожі. За статистикою, щорічно з фонтану дістають монети на суму більше одного мільйона євро. З дві тисячі сьомого року гроші, зібрані у фонтані, йдуть на благодійність. Їх збирають щоночі, а витягувати монети будь-кому незаконно. Найвідоміший фонтанний злодій на прізвисько Д'Артаньян крав монети тридцять чотири роки, поки не попався в дві тисячі другому. Італійці вважають фонтан Треві найкрасивішим у світі. Він був знятий в таких фільмах, як «Солодке життя», «Римські канікули», «Три монети в фонтані», а також «Лізі Магуайр». До речі, за купання в фонтані готуйтеся заплатити штраф п'ятсот євро.